В ефірі програма «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю! Сьогодні ви побачите. В Микуличині поранили ножем п'ятнадцятирічного хлопця. Стрілянина на Надвірнянщині: під час сварки чоловік спершу поцілив у жінку, а потім у себе. Аварія сталася на Тисмениччині. П'яний водій травмував чоловіка та втік з місця аварії. На Коломийщині аферистка створила в соцмережі фейкову сторінку та ошукала майже двадцять громадян. Вилучено марихуани на понад півтора мільйони гривень. Прикарпатські поліцейські затримали наркодилера. На пожежі у селі Тисменичани виявили тіло загиблої особи. Рятувальники підняли на поверхню з річки Бистриця тіло жінки. шостого січня на одній з вулиць Микуличина стався конфлікт між компанією чоловіків. Один з учасників отримав ножове поранення. Компанія чоловіків з Дніпра орендували квадроцикли, щоб покататися. Під час відпочинку останні проявляли агресію до інструктора, порушували правила використання орендованих транспортних засобів, не реагували на зауваження, а також пошкодили один із квадроциклів. Відтак між ними та власниками квадроциклів виник конфлікт, який переріс у бійку. двадцятисемирічний мешканець Дніпра завдав удар розкладним ножем в ділянку грудей п'ятнадцятирічному прикарпатцеві, який втрутився у бійку. Потерпілого госпіталізували до реанімації, поліцейські затримали фігуранта. Невдовзі суд обере запобіжний захід. Триває слідство. До надвірнянських поліцейських надійшло повідомлення від мешканця Делятинської громади. Чоловік розповів, що на території свого господарства виявив поранену дружину. Як з'ясували правоохоронці, тридцятип'ятирічний мешканець села Лоєва, що в Надвірнянській громаді, прийшов до помешкання батьків своєї дівчини, де вчинив конфлікт з її матір'ю. В ході суперечки фігурант витягнув предмет, схожий на пістолет, та здійснив постріл у голову потерпілій. Опісля поцілив у собі в голову. Жінку та нападника з пораненнями госпіталізували до лікарні. З місця слідчі вилучили пістолет та гільзи, які направили на експертизу. Наразі поліцейські з'ясовують всі обставини вчиненого кримінального правопорушення. Після покращення стану здоров'я фігуранта вирішуватиметься питання повідомлення про підозру та обрання запобіжного заходу. дев'ятого січня на лінію сто два надійшло повідомлення про автопригоду з постраждалими в селі Угринів. Невідомий водій, керуючи автомобілем «Пежо», не обрав безпечної швидкості, проявив неуважність та збив двадцятивосьмирічного місцевого мешканця, який переходив проїжджу частину дороги нерегульованим пішохідним переходом. Після наїзду водій з місця втік. В результаті Д Т П пішохода з травмами госпіталізували до лікарні. Менш аніж за годину правоохоронці розшукали автомобіль «Пежо п'ятсот вісім» та двадцятичотирирічного водія, місцевого мешканця. Порушника затримали на одній з вулиць в обласному центрі, де він намагався покинути автівку. Керманича освідчено на стан сп'яніння, результат позитивний. Винуватця затримали, також вилучили автомобіль, який мав ознаки Д Т П. За фактом аварії слідчі розпочали кримінальне провадження.
третього січня близько опівночі на лінію сто два надійшло повідомлення про аварію в селі Чернятин, що на Городенківщині. двадцятип'ятирічний водій, місцевий мешканець, керуючи автомобілем «Фіат Добло», на заокругленій ділянці дороги проявив неуважність, не врахував дорожньої ситуації, з'їхав у кювет, внаслідок чого автомобіль перекинувся. В результаті Д Т П двоє пасажирів віком вісімнадцяти та двадцяти п'яти років з травмами доставлені до медзакладу. В керманича відібрали кров на перевірку стану сп'яніння. Ще одна дорожньо-транспортна пригода сталася у Тлумачі. шістдесятип'ятирічний мешканець Тисменицької територіальної громади, керуючи трактором з причепом, на перехресті, виїжджаючи з другорядної дороги, порушив правила дорожнього руху, не надав перевагу у русі, спричинив аварійну ситуацію для автівки «Мазда шість», яка рухалася головною дорогою. Керманич останньої, щоб уникнути зіткнення, не впорався з керуванням, виїхав за межі проїжджої частини та зіткнувся з насипом дров. Внаслідок Д Т П пасажир іномарки отримав тілесні ушкодження та госпіталізований до медзакладу. Водії були тверезими. Протиправну діяльність тридцятидев'ятирічної мешканки Печеніжинської громади викрили поліцейські Коломийщини. Фігурантка створила сторінку в соцмережі, на якій публікувала неправдиву інформацію. Жінка виставила фото згорілого помешкання та просила у громадян кошти на начебто відбудову помешкання для родички. Впродовж трьох місяців громадяни на банківський рахунок аферистки переслали понад двадцять тисяч гривень. Під час обшуку в оселі правопорушниці поліцейські вилучили мобільні телефони, сім-картки, банківські картки та чорнові записи. Їй загрожує до восьми років позбавлення волі, триває досудове розслідування. Поліція Прикарпаття звертається до громадян, хто став жертвою шахрайки. Якщо ви потерпіли від протиправних дій аферистки, звертайтесь на сто два. Поліцейські провели санкціонований обшук за місцем проживання п'ятдесятидев'ятирічного мешканця Дубовецької територіальної громади. В житловому будинку чоловіка та у підсобному приміщенні галицькими поліцейськими виявлено і вилучено вісім кілограмів подрібненої речовини рослинного походження, зовні схожої на наркотичний засіб марихуана. Вона була розфасована в поліетиленові пакети. Як встановили правоохоронці, чоловік зберігав наркотичні речовини з метою подальшого збуту. Його затримали, наркорослини направили на проведення експертизи. Вартість вилученого за цінами чорного ринку сягає півтора мільйони гривень. Невдовзі суд обере запобіжний захід. Працівники сектору реагування патрульної поліції в Надвірній зупинили вантажний автомобіль «Мерседес». Водій на транспортному засобі перевозив колоди лісу без відповідних документів та маркування. Для перевірки автомобіль і вантаж правоохоронці затримали та помістили на територію відділу поліції для проведення подальших слідчих дій. Розпочали кримінальне провадження. Поліцейські готують клопотання до суду про накладення арешту на вилучене майно.
одинадцятого січня на лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу господарської будівлі в селі Тисменичани Івано-Франківської громади. Горіла господарська будівля, площа пожежі складала двадцять п'ять метрів квадратних. Під час гасіння пожежі знайшли тіло чоловіка шістдесят восьмого року народження без ознак життя. Причина виникнення пожежі встановлюється. десятого січня чотирнадцята тридцять чотири до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що у селі Вовчинець Івано-Франківської громади в річці Бистриця виявили тіло особи без ознак життя. До місця направили рятувальників групи водолазно-рятувальних робіт аварійно-рятувальної частини Головного управління Де Ес Ен Ес в області. Рятувальники підняли на поверхню тіло жінки та передали працівникам поліції. Наразі всі обставини встановлюються фахівцями. До рятувальників поступило повідомлення про те, що у каналізаційний колодязь у селі Угорники Івано-Франківської громади впало двоє цуценят. Про пригоду повідомила жінка, котра почула сильний гавкіт дорослої собаки біля ями поблизу села. Підійшовши ближче, жінка побачила, що на глибині близько двох метрів у ямі знаходяться маленькі цуценята. Рятувальники, що прибули на виклик, дістали переляканих чотирилапих та цілих і неушкоджених передали дорослій собаці, яка виявилася їхньою мамою. Собаче сімейство під свою опіку взяла жінка, що викликала рятувальників та проживає поруч, а яму закрили, щоб більше ніхто туди не потрапляв. І це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці та Ютубі. Побачимось, будьте обережними.